Друзі, всім привіт! Мене звати Matviy Vedenko і сьогодні я знімаю для вас рецептик лимонаду. Для лимонаду нам потрібна лимонна кислота або лимон, спрайт, сиропчик. У мене полуничний, але можна експериментувати зі смаками. Газована водичка і за бажанням лід. Так. Перше, що ми маємо зробити, це... Захар, будь ласка, можеш відкрити спрайт? Ой. О! У нас, у нас, у нас, у нас тут атомний взрыв стався. У нас тут атомний... Так, все. Тихо, тихо, ми знімаємо. Перше, що ми робимо, це наливаємо спрайт. Я все роблю на око, тут а, триста тридцять мілілітрів. А інші інгредієнти йдуть на око. Тут ви вже самі регулюєте, дивлячись на те, наскільки солодкий, або наскільки кислий, або наскільки концентрований лимонад ви хочете. Далі нам потрібна вода. Я думаю, все досить. Так. Далі ми е, наливаємо сюди сиропчика. Дивимось на колір. Регулюйте вже, дивлячись на те, наскільки концентрований ви хочете лимонад. Так, я наливаю достатньо багатенько, мені не шкода. Головне, щоб концентроване було. Далі ми все перемішуємо. І останнє, що нам залишається? Тут дивіться, ви або використовуєте лимон, або використовуєте лимонну кислоту. У нас лимона, на жаль, немає, тому я використовую лимонну кислоту. Далі залишиться трошки розмішати. І залишається розлити по стаканчикам. Ми сюди ще додали лід. У нас він багаторазовий. Можна використовувати звичайний. І розливаємо по стаканчиках. А, як гарно. Який він гарний, який насичений.
А ви поки підпишіться на цей канал, натисніть дзвіночок та поставте лайк. І ще не забудьте підписатись на мій телеграм-канал. Мені буде дуже приємно. Дякую. Захар, будь ласка, зніми пробу і скажи на камеру, як тобі взагалі подобається чи ні.
Вкусно.
Смачно, так? Так. Кирил, а ти?
О, дуже смачно.
Дякую, дякую. І давайте я спробую. О, у Захара вже друга порція пішла. Друга порція — це найкращий комплімент за великі перегляди цього відео. Ммм, кайф! Боже, як це смачно! Друзі, обов'язково викладайте в мій телеграм-канал, в групу фото або відео з цим лимонадом. Я буду дивитися та лайкати. Боже, як це смачно! Скажіть, це смачно! Ладно, кивають. Ну що, друзі, дякую вам, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І ще раз нагадую вам, щоб ви натиснули дзвіночок, підписалися та поставили лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Е- публікуйте фотки з цим лимонадом або відео. Усе. Усім па-па, гарного дня! Дякую, що були зі мною.